Ну і далі покажемо кадри, які відбувалися сьогодні вночі з приводу Антонівського мосту. Збройні сили України завдали удару по Антонівському мосту, в районі якого росіяни регулярно наводили свої переправи, адже сам міст має суттєві пошкодження, тому що ще влітку цього року Збройні сили України почали завдавати ударів по цьому мосту. Речниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що в момент удару по мосту на мості не було взагалі цивільного населення, оскільки це сталося під час комендантської години. А рашисти, вони дуже сильно тримають під вартою людей, так би мовити, і не дають змогу виходити під час комендантської години. Вони дуже суворо ставляться до цього, і українські захисники тримають міст під вогневим контролем, але дійсно цивільних там не було. Кадри з удару по Антонівському мосту далі можемо переглянути.
Ну, ось так відбувалося вночі, але е, Україна, як дійсно ми заявляли, е, говорить про те, що в цей час не було на Антонівському мосту, на переправі цивільних, але Росія заявляє про те, що в цей час там були цивільні і там були пропагандисти. Е, зокрема, внаслідок цього і загинув російський пропагандист, е, колишній працівник каналу Р Т Олег е, Клоков. Про це повідомив український журналіст Денис Казанський. Він повідомив, що внаслідок удару по російській переправі в Херсоні загинув російський пропагандист, колишній співробітник Первого канала на та Р Т Олег Клоков. Він допомагав окупаційній адміністрації робити у Херсоні пропагандистський телеканал, а працював би вдома у Росії, напевно, б залишився живим. Саме так дописав український журналіст Денис Казанський у своєму телеграмі. За інформацією місцевої окупаційної влади, Клоков встиг попрацювати на новоствореному пропагандистському каналі «Таврія» два тижні. Російські пропагандисти повідомили, що серед постраждалих внаслідок обстрілу у Херсоні багато хто працював у ЗМІ. Багато хто з них тепер у тяжкому стані і поранено щонайменше тринадцять окупантів. Також деякі пропагандисти повідомляють про чотирьох загиблих, зокрема і цивільних, і зазначають, що троє журналістів перебувають у важкому стані. Окрім цього відомого Олега Клокова, відомо також і про іншу пропагандистку, взагалі дитину Владу Луговську, яка теж постраждала. Вона записувала свої відео звернення щодо цієї події і продовжує це робити і наразі. Вона також опублікувала світлини того, що вона поранена, лежить у лікарні, записала відеозвернення, в якому розповідає, що один із співробітників ЗМІ пропагандистських на тимчасово окупованій території в Херсоні захищав її, і вони побігли в кущі, де їй надавали медичну допомогу. А що ще вона, в принципі, працюючи на пропагандистському телебаченні в тимчасово окупованому Херсоні, буде говорити? Звичайно, про цивільних. Вона не буде казати, що там були сотні військових з технікою, яку вони переправляли вже кілька тижнів цими переправами на берег, щоб хоч якось підготуватися до наступу Збройних сил України. Звичайно, вона буде говорити, як завжди люблять говорити на пропагандистських телеканалах, про якихось героїв. Знаєш, в кожній історії на Російській Федерації з'являється якийсь отакий Денис, чи як вони його там назвали, який захищає усю команду їхню, цю кореспондентську, своїм надійним плечем, рятує їх всіх.
Жах, і знаєш, от я її слухала, і просто м, з одного боку мені навіть шкода цю дитину, тому що їй настільки промили мізки, що вона, ймовірно, і думає так, як і говорить чомусь так. А, скоріше за все, вона просто не зрозуміла те, що російські солдати перевдягнулися в цивільний одяг, перевдягнулися в цивільне, тому що вони вирішили створити провокацію на фоні того, що типу Збройні сили України вбивають мирне українське населення, бо всі українці – це нацисти. Ось так вона вважає. І тому вона повірила цій же самій пропаганді, тому що їй накрапали на мозок її ж батьки і а, російські окупаційні війська. І взагалі, чому цю дитину взяли на посаду журналіста, я не можу зрозуміти. Ось так і працює, так би мовити, російська пропаганда. Всіх е, підряд набирають, вони незрозуміло навіщо взагалі, тому що кадрів начебто немає. І ось ці висловлювання, що є якийсь там інший журналіст чи кореспондент накрив собою і так далі. У мене прям думки, якщо чесно, з'явилися не дуже добре з цього приводу. І я побачила, що глядачі теж підтримали, написав Віктор Андрійович, через дев'ять місяців будуть ем, ікрою від Дані там метати, так би мовити. Ну і подібних коментарів це написав, е, так, загубила нік, Віктор Андрійович.
Ну, зокрема, можна почитати деякі коментарі, які дописують наші глядачі.
Ну так.
А, Анатолій дописав: «Нова дурня, пробита дитина». А, Алік Жито дописав: «Серця в неї немає, тому що уламок пролетів наскрізь в голову, якщо потрапить, теж можна, може не заважати». А, також дописують Ерікон ТВ, що так накрив собою, що через дев'ять місяців буде дитятко. А, також пишуть про те, флешлайт, де репортаж з місця події. сто відсотків знімали ж рашисти цю переправу. Ось мені, знаєш, що згадалося, коли я прочитала цей коментар від флешлайта, як Українські журналісти працюють на місці події. Коли десятого жовтня був масований удар по території нашої країни, як іноземні ЗМІ засняли це в прямому ефірі виліт, точніше, момент прильоту ракети по Києву. Як це було згодом, коли атакували дронами столицю нашої країни, тоді журналісти це теж знімали в прямому ефірі. Як наші захисники намагалися її збити, цей дрон «Камікадзе», який Росія отримала від Ірану. І все це було на кадрах, все це потім опублікували в мережу. І знаєш, як працюють журналісти? Вони ж завжди, пам'ятаєш із власного досвіду, коли ми ще знімали сюжети, що коли приїжджаєш на місце події, ти все найцікавіше знімаєш, фільмуєш, а потім показуєш глядачам. І коли ти навіть в екстрених ситуаціях, не під час роботи щось бачиш, ти це теж фільмуєш. Ось цих журналістів щось пішло не так, не було у них цієї журналістської душі і не почали вони це знімати. Вони потім вже лікарні почали вигадувати якісь історії, можливо, їм хтось зателефонував і почав розповідати про те, ось ти розкажи, що там насправді нібито відбувалося.
Ну і Флешлайт потім ще дописав, невже журналісти не знімали переправу? Ні, не знімали, тому що вони не хочуть показувати правду, не хочуть показувати, що дійсно відбувалося. Ось це дійсно звичайна практика російської пропаганди. Ну і ось ти говориш, що немає журналістської душі, яка вона може бути у дівчинки шістнадцятирічної, яка просто поїла пропаганду і не знає, що далі робити з нею і що знімати, як правильно картинки робити для Путлера.